Другий тиждень, як повернулась до цивільної медицини, до цього місяць рятувала військових на Донеччині. Вінничанка Олександра Поплавська – лікар медицини невідкладних станів. Розповідає, бійців на фронті лікувала у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова.
Я не знала, як ще я можу допомогти. Намагаєшся донатити, так, там, допомагати волонтерам, але постійно здається, що цього недостатньо. Я знайшла вихід, мені здається, що непоганий.
Працювала лікарем у евакуаційній бригаді. У перервах між чергуваннями допомагала у стабілізаційному пункті.
Страшно було виїжджати, але, по-перше, в мене була хороша команда, в мене був дуже класний фельдшер, класний водій. І, в принципі, я знала, що якщо я не справлюсь, там щось я замнусь, мій фельдшер мене якось підштовхне, і в мене, в принципі, в мене все вийде.
Навіть незначне на перший погляд поранення там на передовій може становити загрозу для життя, каже Олександра.
Якщо осколок потрапить в сідницю і задіне пряму кишку, <laughs> це дуже погано. Це буде величезна крововтрата, людина може від цього померти.
Досвід роботи у бригаді швидкої на фронті знадобився, каже Олександра. Втім, травми, які отримують оборонці, у цивільній медицині трапляються вкрай рідко.
Дуже багато ампутацій травматичних. На пелюстку бійці стають і їм просто відривають частину кінцівки нижньої. Останнього пацієнта було проникаюче поранення осколкове в шию. У мене був реально мандраж, бо я вже всі варіанти передумала, що воно там може задіти і що я зараз буду робити.
Втім, каже Олександра, під час ротації були і приємні миті. Одна із них – зустріч із чоловіком, який воює.
Ми були досить близько, і ми з ним змогли бачитись навіть. Я знала, що я поїду в Донецьку область, він мав бути в Запорізькій області. Тобто ми взагалі не знали, що ми зможемо бачитись. Тому це була така приємний бонус.
У Вінниці медикиня пробуде до кінця місяця, а далі у планах чергова ротація на схід – рятувати бійців.
У мене є навички, які я можу застосувати для допомоги хлопцям. Лікарів не вистачає.
Андрій Коник, Вадим Рев'якін, Суспільне новини, Вінниця.